В договорі купівлі-продажу напряму розраховується вартість митних платежів. Хтось каже, потрібно купчі переписувати, ціну занижувати. Ми кажемо по-іншому. Ми кажемо, потрібно з продавцем торгуватися. Хоче продавець за автомобіль, наприклад, там п'ять тисяч євро. Ви кажіть, я готовий поторгуватися, напиши мені три тисячі євро в договорі купівлі-продажу. Для продавця це особливого значення не має. А для вас це має дуже важливе значення, тому що від тієї ціни, яка вказана в договорі, митниця і нараховує митні платежі. І також, коли ви будете їхати в Україну, розмитнювати автомобіль, ви будете робити документ як експортна декларація. І в тому документі також переписується ціна з вашого договору купівлі-продажу. Звичайно, в митниці є свої митні таблиці, мінімальні прохідні. Але якщо автомобіль ви купили дешевше, це ж не означає, що ви маєте розмитнювати автомобіль від ціни митниці. Або ще більше, зараз дуже багато автомобілів дарують українцям. І в такому